І так, колеги, давайте поговоримо про організацію заходів з імунізації населення і впровадження глобальних програм. Що ми на сьогодні маємо? Ми маємо відкриту в тисяча сімсот дев'яносто шостому році вакцину проти віспи. Надалі в тисяча дев'ятсот п'ятому році Верховним судом С Ш А було прийнято офіційно, що щеплення проти віспи є обов'язковим для збереження громадського здоров'я. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік Лігою націй рекомендовано використання вакцини проти туберкульозу. В сорок восьмому році перша комбінована вакцина розроблена для профілактики дифтерії, правця і кашлюку. Надалі тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік, про що ми сьогодні говорили, це успішні результати клінічних випробувань і отримана першу ліцензію на вакцинацію проти поліомієліту. сімдесят перший рік комбінована вакцина проти кору, паротиту та краснухи. І уже в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році було ВООЗ оголошено про ліквідацію єдиної хвороби, викорененої завдяки вакцинації, це віспи. дві тисячі п'ятнадцятий рік поліомієліт, офіційно було заявлено, що в С Ш А в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, а в Європі в дві тисячі другому році було ліквідовано поліомієліт. На жаль, Афганістан і Пакистан досі лишаються ендемічними. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році світ сколихнув ковід дев'ятнадцять. Щодо глобального тягаря хвороб, ми спостерігаємо, що якщо порівнювати Україну і Східну Європу, то тенденції зберігаються майже ті самі, як для ентеровірусних інфекцій, так і до респіраторних інфекцій, тому зупинятися не будемо, йдемо далі. Порядок денний по імунізації до дві тисячі тридцятого року оголошений Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і було прийнято рамкові дії скоординованого планування, моніторингу та оцінки власності та підзвітності, а також комунікацій та пропаганди вакцинації населення. Для забезпечення вакцинації населення було запропоновано створювати здібні команди для ефективного управління програмами імунізації. І тут ми вже говоримо про мультидисциплінарні команди, про що зараз Дуже бурхливо з вами обговорювали. Наступним кроком пропонується розробка стратегії з підбору виявлення та охоплення недостатньо вакцинованих груп населення, а також забезпечення адекватного фінансування та ресурсів для оперативних рівнів програм вакцинації. І модернізація ланцюжків поставок вакцин, підтримки доступності потужних вакцин. І ось тут саме повністю полягає відповідальність на фармацевтичних працівників. Як же впливають вакцини в залежності від стану здоров'я, їх економічної або соціальної вигоди? І ми з вами розуміємо, що якщо ми говоримо про стан здоров'я, то ми говоримо про зниження захворюваності або смертності від інфекційних захворювань. Ми говоримо про те, що нам необхідно викликати колективний імунітет, запобігти антибіотикорезистентності, знизити захворюваність на інфекційні захворювання, що ускладнюють неінфекційні захворювання, і запобігти інфекційним захворюванням і надати профілактику онкозахворюванням. Якщо ми говоримо про економічні вигоди, то тут ми маємо на увазі економічно вигідне лікування спалахів інфекційних захворювань, мінімізація впливу на сім'ю, розвиток стійких програм вакцинації і економічно ефективну готовність до спалахів інфекційних захворювань. Ми винесли уроки, які були надані пандемією ковід дев'ятнадцять, і ми розуміємо, що так, дійсно, ось таке навантаження на систему охорони здоров'я призводить до гірких наслідків. Також хочеться зауважити і на соціальній вигоді. Це є справедливість в охороні здоров'я, тобто доступ усіх громадян до безпечної вакцинації, гендерна рівність, вплив на тривалість життя та можливості пацієнтів і зміцнення інфраструктури охорони здоров'я та соціальної допомоги. Які ж існують стратегії вакцинації для профілактики хронічних захворювань, пов'язаних з інфекційним агентом? Це профілактика може бути гострих інфекцій і хронічних інфекцій. При гострих інфекціях, перш за все, треба звертати увагу на зменшення передачі інфекційного агенту, який призведе до того, що колективний імунітет ще більше посилить загальний ефект програми. Перевагами є приваблива для профілактики ювенільного діабету, якщо встановлений зв'язок з інфекційним агентом та вакциною. Ефективність даної програми може призвести до повної ліквідації інфекційного агента. І мотивація включення ще однієї вакцини в ін'єкції, що вводяться немовлятам, якщо передбачувані переваги профілактики неінфекційних захворювань буде видно лише через десятиліття. Якщо у нас є встановлена стійка інфекція, ми можемо ввести дану вакцину пізніше в житті, коли люди починають турбуватися про небезпеку різних хронічних захворювань, що торкаються більше високих вікових груп. І перевагами може бути мотивація до вакцинації, яка буде особливо високою серед тих, хто вже відчув симптоми хронічного захворювання. А недоліками є те, що немає встановленої системи для охоплення дорослих, які мають бути вакциновані. І сама вакцина не існує як модель. І для того, щоб розробити нові ад'юванти, для посилення чи пригнічення вибраних реакцій, нам слід відповісти на декілька запитань. І такими запитаннями можуть бути, наскільки визначено зв'язок хронічного захворювання зі збудником підозрюваної інфекції, чи є у нас експериментальна модель тварин, яка дозволяє дослідити, як впливає вакцина на пацієнта, що від, або на збудник інфекції, що відомо про патогенез хронічного захворювання та інфекції, що лежить за нею, і як набутий імунітет впливає на стан пацієнта. Як ми можемо змінити ситуацію, щоб перетворити стійкий на захисний імунітет? І чи можна на це вплинути під час хронічного захворювання? І хронологією клінічних випробувань вакцин буде знайома вам уже таблиця із фазами до клінічних досліджень. І ми розуміємо, що на першій фазі участь будуть приймати двадцять-вісімдесят учасників клінічних випробувань. І на цьому етапі лікарський засіб або вакцину вже має бути схвалено для тестування на людях. Друга фаза – це сто-триста учасників. Третя фаза – тисяча, три тисячі учасників. І тут уже лікарський засіб подається на затвердження до Еф Ді Ей або будь-якого іншого контролюючого органу. Далі Еф Ді Ей проводить огляд із ефективності та безпеки даної вакцини і схвалюється лікарський засіб або вакцина до випуску на фармацевтичний ринок тієї чи іншої країни. У нас це відбувається реєстрація вакцини на нашому ринку. І четверта фаза – це є фаза постмаркетингових досліджень, в якій приймають участь вже більше тисячі учасників. У всьому світі, колеги, хотілося б зауважити, що Всесвітня організація охорони здоров'я виділяє і акцентує увагу на, не тільки на хронічних захворюваннях, а на основних хронічних захворюваннях, такі як хвороби серця, онкологія, ендокринні та метаболічні захворювання і захворювання легень. І отже, хотілося б заакцентувати увагу на клінічних рекомендаціях. Це канадські клінічні рекомендації, які рекомендують вводити вакцини для пацієнтів різних груп із хронічними захворюваннями. Ну, як приклад, можемо зупинитися на тих вакцинах, які рекомендовані до регулярного використання. І ми спостерігаємо, що при різних хронічних захворюваннях, таких як ендокринні, серцево-судинні, аутоімунні, хвороби нирок або пацієнти, що перебувають на діалізі, захворювання печінки, легень та неврологічні порушення, пропонується використовувати дифтерії, вакцину проти дифтерії, ГРВІ, герпесу оперізуюча, вірусу папілому людини, а також спостерігаємо менінгококовий чотиривалентний кон'югат і кашлюк, і поліомієліт, і стовпняк. Також вакцинація осіб із хронічними захворюваннями щодо живих атенуйованих вакцин рекомендовано щорічно використовувати вакцину проти грипу. І тут ми спостерігаємо, також було рекомендовано використовувати щорічно вакцину проти грипу у пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями. І давайте ж зупинимось на доказах, які на сьогоднішній день є щодо використання вакцини проти грипу. І ми спостерігаємо, що гострий інфаркт міокарда після лабораторно підтвердженої інфекції грипа було розглянуто в серії випадків для оцінки зв'язку між лабораторно підтвердженою інфекцією грипу та госпіталізацією із-за інфаркту міокарду. І ми спостерігаємо, що існує значний зв'язок між респіраторними інфекціями, грипом та гострим інфарктом міокарду. Наступним дослідженням є зв'язок між вакцинацією проти грипу та серцево-судинними результатами у пацієнтів з високим ризиком. І також було доведено, що існують основні несприятливі серцево-судинні події, що порівнюють вакцину проти грипу та контролю. І було доведено, що використання вакцини проти грипу пов'язано з нижчим ризиком серце... серйозних побічних серцево-судинних подій. А серцево-судинна смертність порівняння вакцини проти грипу та контрольної групи показала найбільший ефект лікування, який спостерігався серед пацієнтів з більш високим ризиком ішемічної хвороби серця. Вплив вакцини проти грипу на смертність та серцево-судинні наслідки у пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями було досліджено в систематичному огляді та мета-аналізи. І було доведено, що вакцина проти грипу була пов'язана зі зниженням серцево-судинної смертності порівняно з контролем та восьму спостережними дослідженнями. А вакцина проти грипу була пов'язана зі зниженням непередбачених серцево-судинних подій МЕЙС, порівняно з контролем у чотирьох рандомізованих та трьох спостережних дослідженнях, більше ніж сто тридцять тисяч учасників. Наступна вакцина – це є полісахаридна кон'югована вакцина проти пневмококової пневмонії у дорослих. І тут ми вже спостерігаємо, що участь приймали більше вісімдесяти тисяч пацієнтів. І було доведено, що серед людей похилого віку дана вакцина ефективна у профілактиці пневмококової, бактеріємічної та небактеріємічної пневмонії вакцинного типу, а також інвазивного пневмококового захворювання вакцинного типу, але не у запобіганні набутій у, з іншими збудниками з будь-, пневмонії з будь-якої причини. Зв'язок між вакцинацією проти ковід дев'ятнадцять та клінічними результатами у пацієнтів із серцевою недостатністю. І ми е, спостерігаємо, що використовувалася база даних Корейської національної служби медичного страхування. Участь приймали більше ніж шістсот п'ятдесят тисяч пацієнтів. Спостереження відбувалося впродовж шести місяців. Спостерігалися пацієнти, які були розподілені на дві групи, невакциновані та вакциновані із серцевою недостатністю. І е, було досліджено низький ризик госпіталізації для пацієнтів, у яких є серцева недостатність із низьким ризиком інсульту, інфаркту міокарда, міокардиту або перикардиту та венозної тромбоемболії. Вакцинація проти ковід дев'ятнадцять у пацієнтів із серцевою недостатністю не тільки е, знижує ризик зараження ковід дев'ятнадцять, а й зменшує ризик серцево-судинних подій, включаючи погіршення серцевої недостатності. Зв'язок між вакцинацією та МЕЙС серед пацієнтів із попередньою інфекцією SARS-ков два. І тут уже майже два мільйони пацієнтів. Досліджувалися вакцини ем ер ен ка, вакцини Pfizer BioNTech, Moderna, вірусні векторні вакцини Johnson енд Johnson, різні групи пацієнтів, які повністю вакциновані, частково вакциновані та не вакциновані. І було доведено, що попередня МЕЙС складає двадцять дев'ять відсотків проти нуль цілих дев'ять десятих відсотка, діабет другого типу майже тридцять чотири відсотки проти сім з половиною відсотків, гіперліпідемія п'ятдесят і сім десятих відсотка проти чотирнадцяти цілих чотири десятих відсотка, ішемічна хвороба серця сорок шість відсотків проти чотирьох відсотків, захворювання печінки чотири відсотки проти нуль цілих вісім десятих відсотка і ожиріння двадцять дев'ять цілих чотири десятих відсотка проти шістнадцять цілих чотири десятих відсотка. Часткова або повна вакцинація пов'язана з нижчим ризиком виникнення серцево-судинних подій після зараження ковід дев'ятнадцять або SARS-ков два. І які ж фактори впливають на вакцинацію, які визивають реагентність на, вакцина-, на вакцинацію наших пацієнтів? І давайте виділимо є три фактори, такі як фактори вакцини, до яких відносяться шляхи введення, тип та доза вакцини, доза антигену, фізико-хімічні властивості та кількість доз. Фактори адміністрації – це довжина голки, швидке введення вакцини, маршрут адміністрування, а також внутрішні фактори, такі як вік, стать, раса, індекс маси тіла, циркадні ритми пацієнта і фізіологічний стрес. Окрім цього, існує ще індивідуальний досвід до або після вакцинації. Тут слід враховувати індивідуальні особливості кожного пацієнта. Щодо зв'язку побічних реакцій після вакцинації проти грипу зі смертністю та серцево-легеневими наслідками у пацієнтів високого кардіоваскулярного ризику, то це було досліджено в дослідженнях Інвестід. І було доведено, <clears throat> що легкі та помірні поствакцинальні побічні реакції були пов'язані зі зниженням ризику серцево-легеневих госпіталізацій або смерті від усіх причин у пацієнтів високого кардіоваскулярного ризику та не повинні вони перешкоджати майбутнім вакцинаціям. І щодо <coughs> частоти побічних реакцій після введення вакцин. І ми спостерігаємо, що частота побічних реакцій, така, наприклад, як набряки, то спостереження дуже рідко, але ж зауважимо, що, наприклад, дифтерія, вірус папіломи людини, грип – це один із десяти. Менінгіт, вакцинація, то вона трошки рідше виникає, гепатит А трошки частіше, паротит, кашлюк, пневмококова інфекція, поліомієліт, ротавірус, краснуха. Також спостерігаємо, що набряки відбуваються від одного до десяти випадків або один із ста випадків. Але ж в усіх цих вакцинах спостерігаємо, що серйозні несприятливі події, вони виникають дуже рідко. І тому можна вважати дані вакцини безпечними та ефективними у протидії із даними захворюваннями. Щодо рідкісних побічних реакцій після вакцинації SARS-ков два різними вакцинами, які були запропоновані з двадцять першого року. І ми спостерігаємо, що це можуть бути різні вакцини і з боку серцево-судинної системи, і такі ускладнення, як серцева недостатність, інфаркти міокарда, перикардити з міокардитами, але ж ці випадки вони є дуже-дуже рідкісними, а також тромботична тромбоцитопенія, тромбоз венозних пазух головного мозку, розсіяне внутрисудинне згущення, тромбози глибоких вен або емболії, або спланхнічних вен і лімфаденопатія та інші непередбачувані наслідки. І отже, ризик тромбоцитопенії та тромбоемболії після вакцинації проти ковід дев'ятнадцять та позитивного тестування на SARS-ков два було спостережено в самоконтрольному дослідженні серії випадків. І досліджувалися вакцини AstraZeneca дев'ятнадцять мільйонів, більше дев'ятнадцяти мільйонів пацієнтів, і більше дев'яти мільйонів пацієнтів на вакцинації з Pfizer BioNTech. І первинні результати госпіталізації або смертності, пов'язані з тромбоцитопенією, венозною тромбоемболією та артеріальною тромбоемболією впродовж двадцяти восьми днів після трьох введень. Вторинні результати, такі як тромбоз венозного пазуха головного мозку, ішемічний інсульт, інфаркт міокарда і рідкісні артеріальні тромботичні події, дані дослідження показали, що підвищені ризики гематологічних та судинних подій, що призвели до госпіталізації або смертності, спостерігалися впродовж коротких проміжків часу після перших доз ем ер ен ка вакцин. Ризики подій були значно вищими і тривалішими після зараження SARS-ков два, ніж після вакцинації в тій же популяції. І отже, ми спостерігаємо, що на графіках, що майже, якщо порівнювати пацієнтів на вакцинації, що майже немає побічних реакцій у порівнянні з тими пацієнтами, які не отримували вакцинацію. Також нами було знайдено, що існують дві рідкісні побічні реакції вакцини, до яких відносять міокардит, перикардит на ем ер ен ка вакцині Pfizer або Moderna, і другий синдром Гієна-Барре, тромбоз венозного синусу головного мозку, і це вірусна векторна вакцина AstraZeneca, сто дев'яносто випадків. Але ж ми розуміємо, що на ту кількість, яку було на сьогоднішній день проімунізовано пацієнтів, сто дев'яносто випадків, це дуже і дуже малі цифри. Тому будь-який потенційний ризик гострого дисемінованого енцефаломієліту або поперечного мієліту має бути зважений у порівнянні з добре встановленими захисними перевагами вакцинації проти ковід дев'ятнадцять та його ускладненням. І, колеги, ми е, вирішили для вас навести е, ось в таких таблицях, якщо комусь цікаво буде, то можете задокументувати для себе. Це рідкісні побічні реакції після вакцинації на ковід дев'ятнадцять. І такі ускладнення, як інфаркт міокарда, міокардит або перикардит, синдром Гієна-Барре і інсульт, індикація даних побічних реакцій, і спостерігаємо наведено, які дії слід приймати при виникненні даних реакцій. Також тут навели на набуту гемофілію А, імуноопосередковану тромбоцитопенію, анафілактичний шок, синдром капілярної негерметичності, васкуліти та ревматоїдні артрити, імуноглобулін А нефропатія, тиреоїдіти, реакцію шкірного наповнювача, систему склеродермії, васкуліти судин, нирковий васкуліт судин, дерматологічна багатоформна еритема, обмороження або подібні до обмороження ураження пальців ніг, гематологічне поширене внутрішньовенне судинне згортання і тромбози спланхнічної вени і лімфаденіти, а також очні ураження, гостра макулярна нейроретинопатія, центральна серозна ретинопатія, двостороннє розшарування сітківки, увеїти, аутоімунні гепатити. І, в принципі, ще раз наголосимо на те, що які б страшними не були побічні реакції, ми дослідили, що їх виникає вкрай рідко, тому перш ніж вакцинувати пацієнта, завжди зважуємо користь та вигоду від вакцинації і наперед дбаємо про безпеку нашого пацієнта. Дякую вам всім за увагу.
Наталя Анатоліївна, тут такі питання, ви знаєте, похлеще, чим було за е, вакцинацію. Так, і так. Ну, продовження про вакцинацію ще у нас є. Е, чому МОЗ не може, от доктор Аріна, ну, кстати, ви до вас теж, не може чітко прописати для МОН, щоб дітей автоматично переводити на сімейну форму навчання, вести штрафи для батьків, які не вакцинують дітей. Ну, я повністю згодна. Знаєте, як в мене було? Я, ну, я ж теж там багато чого собі надумала, коли донька була мала, да?
І я так, ну там то не так, то чого, в неї те, в неї се. Мій, мій чоловік, її батько, сказав, значить так, ти береш дитину і йдеш і її вакцинуєш. Все, проблем не було. Він не медик був. Він був там і так далі. Він не розумівся по всі побічні дії, які можуть статися від вакцин. Але я взяла свою... Ми розділяли відповідальність, розумієш, за дитину. Окей, ти сказав, що треба вакцинувати. Я лікар, я тебе слухаюсь. Це твоя дитина, це моя дитина, і я пішла. І коли зараз все сталося, як добре, вона повністю провакцинована <laughs> за всіми параметрами, як це мало бути. Так. Далі, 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 далі у нас іде е, Валентина Токарєва. Скільки часу триває кожна з чотирьох фаз?
А тут в залежності, щас. От, чотири фази, якщо можна виведіть. Тут в залежності від того, який час займе набір наших досліджуваних пацієнтів. От, і спостер... якщо брати, коли розроблялася вакцина проти ковід дев'ятнадцять, то ми розуміємо, що це були найбільш мінімізовані строки часу, коли оці дослідження відбувалися. Я так розумію, що використовувалися і програми штучного інтелекту для того, щоб розробити і зробити перші кроки для розробки даних вакцин. Дякую.
Дуже цікаве питання пані Тетяна Толочко. Про запалення серцевого м'ясу після вірусної етіології відомо, але не можу зрозуміти вакцинації під час пандемії. Ковід – приклади. Відомі смертельні випадки пацієнтів, що після щеплення, а не хвороби. Ну, ви знаєте, Тетяна Анатоліївна, Тетяна, Наталя Анатоліївна, дуже гарна. Тетяна, пані Тетяна Толочка, дуже гарна ваше таке зауваження. І якраз про це ми і була дуже цікава в нас бесіда з пані Голубовською, професором Голубовською, про те, що і зараз сьогодні багато випадків, що після щеплення, особливо це було після ковіду, і відомо, що молоді чоловіки мали приклади, багато прикладів все ж таки після щеплення від ковіда, і це є все в літературі, це все доведено, розвиток міокардиту. Тому, ну, це все є, тому ми не будемо про це зараз піднімати таку бесіду. Ми не є інфекціоністами, давайте чесно казати. Ось, а, тому, якщо потрібно, то, будь ласка, ми запросимо пані Голубовську і зможемо поговорити на цю тему в нашій аудиторії.
Але такі е, роботи є, дуже багато таких статей є, і я, я вас підтримую. А можна трохи по берліоз пояснень? Дуже прошу про вакцинацію. Берліоз.
По бореліозу ми, е, по бореліозу я не знаходила, Марина Миколаївна, не знаходила.
Бореліоз. Ви не знаходили. Вакцинації немає, да? Все ж таки?
Е, Ну, я знайшла клінічні канадські рекомендації, але тут про бореліоз нічого.
Нічого не було.
Угу.
Добре. Ну, будемо витягувати цих кліщів і все. Добре. Дякую, дуже цікаво, змістовно. Дякую вам.
Дякую.
Ось і таким чином, шановні колеги, хто прийшов до нас тільки за е, балами, за десятьма балами і за тестами, вже зараз можна починати відповідати на тести, але ми зараз будемо продовжувати проводити наш е, консиліум. І консиліум, я запрошую нашого психіатра, який прийшов до нас, і дуже цікаві будуть дві, дві у нас лекції відносно якраз стану кардіоваскулярної системи у хворих з психосоматичними станами, а також це буде доктор Рощин Олександр Анатолійович, а далі до нас прийде все ж таки невропатолог, і ми будемо розмовляти з вами про проблеми вертебрології, біль в спині. Дякую.